Добрий день. Сьогодні я хочу трохи пожартувати. Хоча кажуть, що у кожному жарті є доля жарту. Тому ось вам трохи конспірології. Все, що я далі скажу, це є плодом нічим не підтверджених фантазій, як це й належить глибоко законспірованій многоходовій спецоперації. Ми знаємо, що Ілон Маск давно допомагає Україні. Його старлінки забезпечують наших військових надійним зв'язком. Його системи збереження енергії Tesla Powerwall працюють у звільнених районах, там, де ще не відновлена інфраструктура. Американські військові під враженням роботи Starlink в Україні вирішили і самі запровадити у себе роботу з цією системою. Тобто Ілон Маск багато допомагає Україні, а це приносить йому цілком реальні бізнесові преференції. І от раптом всі збудилися через дивний твіт Ілона Маска, написаний чи то після стакану без закусі, чи то зроблений хакером, що зламав аккаунт. А чого так переживати? Давайте подивимося, що маємо у сухому залишку. Перше. Завдяки цьому дивному твіту у керівництва України, у українських дипломатів та політичних діячів з'явилася можливість дотепно відповісти. У провідних ЗМІ світу знову заговорили про Україну. І говоритимуть ще кілька днів. Вам нагадати, що таке піар? Нам потрібно, щоб про Україну постійно згадували у ЗМІ. Он, зірки шоу-бізнесу навіть платять спеціально навченим людям, щоб ті створювали і роздмухували скандали навколо них, для того, щоб ця зірка селебріті постійно була на слуху. Ілон Маск зробив нам на порожньому місці черговий скандал, завдяки якому тема України знову на слуху в провідних ЗМІ світу. Бінго! Друге. Акції Тесла впали. Really? Зараз Ілон через підставних людей задешево скупить власні акції, а коли вони знову підуть вгору, то вигідно їх продасть. Зробить він це через спеціально навчених людей, як він це зробив з акціями Twitter, коли на початку року тихо скупив купу акцій і, несподівано для всіх, став найбільшим акціонером Twitter. Зараз буде невелике вікно можливості так само тихо скупити тимчасово дешеві акції Tesla. Бінго!
До речі, вчора ввечері Ілон Маск у своїх твітах спробував виправдатися, що його не зовсім правильно зрозуміли, і підкреслив, що він і далі залишається на боці України та підтримує Україну. І знову провідні ЗМІ світу обговорюють продовження дискусії. І знову Україна на слуху у провідних країнах світу. Тобто Ілон Маск продовжує нам робити піар. Ну що ж, а тепер всі видихнули, заспокоїлися і зайнялися своїми справами. Пам'ятайте, ми зараз в такій вдалій точці історичного розвитку, що все, що зараз відбувається у світі, все одно на користь України, навіть якщо в перший момент це і не так помітно. На все добре.